Використати для проведення ракетних ударів по Краматорську. Українського бізнесмена і колишнього народного депутата Костянтина Жеваго затримали на гірськолижному курорті Куршавель за запитом Державного бюро розслідувань. Про це повідомила радниця з комунікації ДБР Тетяна Сап'ян. Костянтин Жеваго фігурує у кримінальній справі про розтрату 113 мільйонів доларів грошей банку «Фінанси та кредити», яким він керував. Через це у липні 2021 року Інтерпол оголосив Жеваго у міжнародний розшук. Саме екс-депутат заявляв про непричетність до розтрати грошей збанкрутілої установи.
Державне бюро розслідувань у тісній співпраці і взаємодії з Офісом Генерального прокурора на сьогоднішній день за запитом слідчих ДБР вдалося у Куршавелі затримати Костянтина Жеваго. Ви знаєте, що він є фігурантом декількох кримінальних проваджень Державного бюро розслідувань. І зараз готуються документи до екстрадиції. Поки що деталей вам не можу розголосити, але найближчим часом офіційна інформація з'явиться на наших ресурсах.
До Києва прибув міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню. Він одразу вирушив до стіни пам'яті загиблих героїв, щоб ушанувати їх від імені французького народу. Потім високопосадовець зустрінеться із командою Міністерства оборони України та зі своїм колегою Олексієм Резніковим. Говоритимуть, зокрема, про військову підтримку від Франції, вже надану, та про майбутні постачання. В Одесі почали демонтаж пам'ятника засновникам міста, на якому серед фігур російської імператриці Катерини є фігура імператриці Катерини II. Від самого початку стали прибирати огорожу біля пам'ятника. Що відбувається нині, запитаємо в нашої кореспондентки Ольги Дунської, яка спостерігає за процесом. Олю, то невже сьогодні цей пам'ятник поїде, ну, куди там поїде, вже місцева влада, очевидно, вирішила, але поїде.
Вітаю. Ну, ми сподіваємось на це, утім, можливо, саме не сьогодні, тому що процес доволі довгий. З самого ранку почали знімати огорожу, і як ви можете побачити за моєю спиною, власне, от щойно її завершили знімати, навіть ще не прибрали там дерев'яні елементи. Після цього має під'їхати величезна така будівельна техніка, якою обережно будуть знімати пам'ятник. Справа в тому, що пам'ятник, він складається з двох частин. Одна частина постать саме Катерини II, вона є новоствореною, вона не представляє якоїсь там культурної або історичної цінності. Утім, її прибічники, які розташовані трохи нижче, вони є вже історичним, їм більш ніж 100 років, тож їх дуже треба обережно демонтувати. Власне, доволі багато людей сьогодні приходить до пам'ятника, щоб побачити на власні очі цей процес. Поліція територію очепила навколо площі, де розташований пам'ятник Катерині II, нікого не пускає. Більшість містян все ж таки підтримують ідею демонтажу, утім є й ті, хто висловлюється проти. Прошу послухати.
Я коренной одессит в четвертом поколении. Как можно уничтожать историю? Я просто в шоке. Екатерина основала город Одессу, дала ему название.
Звичайно ж, підтримую, треба зносити.
Так, підтримую. Ми прийшли подивитися, як це відбувається, щоб запам'ятати навіки.
Це символ людини, яка кровожерливо відносилася до українців, яка знесла Січ, яка ненавиділа українців. Це як пам'ятник Гітлеру на цій площаді або Сталіну, або будь-якому іншому покидьку.
Передували демонтажу чисельні акції протесту. На пам'ятник Катерині вдягали ковпак ката, біля неї влаштовували плаху та пояснювали тим, що Катерина II не є засновником Одеси, оскільки це доволі поширений та саме російський міф. Насправді на місці Одеси було доволі таке велике сучасне поселення, яке називалось Хаджибей або Кочубеїв. Саме з нього пішов і порт, і було вже створено місто. Власне, Катерина лише дала розпорядження щодо його певної якоїсь модернізації, як пояснюють історики. Крім того, активісти пояснювали те, що Катерина була катом всього українського народу, вона зруйнувала державність, вона забороняла видавати українські книжки, і вона була таким, можна сказати, сучасним свого часу Сталіним щодо українців. Ну і, власне, прошу послухати, як відреагували ті, хто влаштовував акції протесту.
Це один з кроків, які вже були зроблені до цього, як то деколонізація зараз, декомунізація, зараз це деколонізація міста і України. Вся Україна діє як єдиний організм, тобто у всіх інших містах вже подібні процеси йдуть. Всі ці Пушкіни і тому подібні персони, які не є українцями, зникають з суспільного громадського простору. Тобто місцева влада, по-перше, не мала іншого вибору, як це зробити.
Щоб розпочати демонтаж пам'ятника Катерині II, власне, як він зараз називається, засновникам міста, міська влада спочатку влаштувала громадські слухання. Після цього було засідання виконкому. Далі мала проголосувати і проголосувала за демонтаж сесія. Після чого пам'ятник Катерині огородили таким дерев'яним парканом. І от, врешті-решт, сьогодні почалися роботи. Взагалі сам пам'ятник, саме фігуру постать Катерини II мають перенести до художнього музею. Прошу послухати.
Таким чином, ми не тільки виконуємо рішення сесії, ми розпочинаємо важкий, довгий, але необхідний процес переосмислення власної історії, звільнення від всіх радянських імперських міфів. І я думаю, що художній музей – це та площадка, яка нам в цьому надзвичайно допоможе.
Утім, перенесення пам'ятника Катерині II, саме її фігури, до художнього музею, це, скоріш за все, тимчасове рішення, оскільки у мерії в планах створення загалом такого музею імперського та радянського минулого. Утім, це лише на стадії обговорень, і, можливо, це буде вже після нашої перемоги. Ну, а ми чекаємо щодо самого процесу демонтажу. Повторюсь, скоріш за все, це розтягнеться на кілька днів і стане таким собі подарунком одеситам до Нового року.
Дякую, Олю, за розповідь. Ольга Дунська, наша кореспондентка, розповіла про процес демонтажу пам'ятника Катерині II, який входить в комплекс, так би мовити, засновників міста. Італія. Це було останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин знову повертаємося до нашого інформаційного марафону.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.